Добрий день! Сьогодні хочу розпакувати таку невеличку посилочку від MakeUp. Цього разу чогось уже самовивозом з Сільпо цього не можна зробити, тому оформила з доставкою на поштомат Нової пошти. Давайте починати відкривати. Ось так посилка виглядає всередині. Перше, це таке сувенірне мило ручної роботи від Mr. Scrubber. 17 штучок, 527 грам загальна вага. Взяла на подарунок своїй подружці, вона дуже любить такий колір, і я думаю, що це класно. У неї скоро день народження, тому маю надію, що їй сподобається. До того ж, тут гарний склад, не тестується на тваринах, і це наше виробництво, тому, думаю, прикольно буде. Ну, зроблю тут більш адекватніший бантик, і я думаю, що буде гарно. Правда, як ви бачите, за рахунок того, що воно так <laughs> поступово їхало, і то частина мила є на оболонці цієї баночки, але я думаю, що моя подружка все зрозуміє, оскільки це дійсно нереально так чисто туди покласти все це і не знаю. Але тут класно, що є оцей от вологопоглинач, і тому мило тут не розтане і нічого з ним не станеться. Продумано дійсно. Також замовила такий крем для стоп від загрубілої шкіри, рекомендована Асоціацією подологів України, 115 мл, теж від Mr. Scrubber. В мене якраз майже закінчується те, що в Project Penny, я ось тут посилання залишу, тому це на заміну. І взяла для того, щоб отримати <laughs> ось такий подарунок, це крем-догляд для збільшення об'єму губ. Я не сильно вірю в ці об'єми і так далі. У мене і так, в принципі, все окей з цим. Але я хочу спробувати, я не так багато використовувала саме цієї продукції, тому я думаю, що буде непогано для мене, <laughs> я маю надію. Ну і тут гарний колір, хоча я це зараз дивлюся і думаю, може я це подарую своїй подружці. Я подумаю з приводу цього, наскільки це адекватно можна зняти і строк придатності буде тут ок чи ні, тому я подумаю. Наступне це фітоактивний тонік, щоденний догляд за шкірою, соя, фіалка, кардамон. Тут 200 мл, Age Control. Я думаю, що це класний варіант. Взяла такий, знаєте, без будь-яких кислот і всього цього, бо в мене є воно, а це я хочу трошки заспокоїти свою шкіру після ретинолу. Зараз я вже його майже закінчую, тому я думаю, що непогано. Щось у мене було від цієї фірми Agor, чи якщо правильно називаю, і мені, в принципі, було ок. Я думаю, що і ось цей от тонік буде для мене нормальним. Наступне це Oil, концентрат для щоденного зовнішнього застосування. Колись давно я замовляла з Айхербу таку невеличку пшикалку з цією олією для того, щоб трошки допомогти своєму волоссю. Воно вже в мене майже закінчилося. Тут трошки не такий склад, звісно, тут 71,5% цього магнезіуму. Але я думаю, що це буде ок. Написано, що треба використовувати для втомлених ніг, для волосся можна. І не лякатися того, що буде таке пощіпування після нанесення. Тут прямо є ось така інструкція величезна. Так воно виглядає, воно дійсно як водичка, хоча написано, що це олія. І я не пам'ятаю, чи це було там 100 мл було з дозатором, з таким розприскувачем, чи то 400 мл. Ну, я взяла ось цей варіант, бо є на що мастити, і плюс якось по ціні воно було вигідніше, ніж менше або більший варіант. Тому взяла на пробу, буде цікаво використовувати. Все разом вийшло 892 гривні, але найбільша вартість – це все ж таки ось цей подарунок і, якщо не помиляюсь, то ось ця от олія. Але 200 мл це вистачить мені на пару років. Тому так, приємно, що є оця от подаруночок для губ. Я оцей тонік хотіла дуже сильно, тому замовила. В принципі, замовляю лише те, що необхідно, що закінчується. Намагаюся якось оптимізувати свої витрати, оскільки левова частина зараз все ж таки витрати йде на донати на наші Збройні Сили України. Не забувайте про донати, це дуже зараз важливо і критично. Дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня, па-па!